Вітання всім! Ви на каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галина. Я живу в Італії, 20 років вже як живу. І 18 з них я заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії. Так, дівчатка, в мене вигляд такий не дуже сьогодні, бо у нас тут європейські країни, ми вмираємо від жари. Прямо, я не знаю, відколи я тут, от такої жари ще точно не було. У нас повключено, бачите, і вентилятори всі, і кондиціонер. І все рівно нам жарко, все тече. Не можеш ніяк від цієї жари спастися. Хіба що тільки в морі, коли ми ходимо на море, то там більш-менш себе почуваєш, бо ми майже з води не виходимо. В водичці хорошо, і трошки вітерець, якщо з моря, то добре. Але я вам кажу, що відколи я тут 20 років, отакої ще жари, то була жара кожен рік, ну, така, як завжди буває, але це вже більш в серпні там жара, в кінці липня, в серпні. А це прямо почалося вже з червня і не знаю, що далі буде, як ми далі переживемо. Якщо в серпні ще буде більше жара, то ми тут помираємо точно всі. Так що, так, дівчатка. Сьогодні покажу вам трошечки, там ми в супермаркет ходили, ще покажу вам трошки супермаркет, ну, супермаркет, а магазинчики такі, де одежа, обув і цей, і кое-що купили ми там для себе, вже трошки готуємося їхати в Україну. Но в цьому році мені щось, знаєте, мені ніколи не було так страшно, навіть перший рік війни, коли ми їхали з чоловіком в 22-му році. А в цьому році щось, напевно, бачачи оці усі бомбардировки по всій Україні, щось мені страшнувато навіть їхати, але мушу їхати, куди дінуся. Так що готуємося, потрошки скупляємося, то те, то те, то те, ще що нам ще не вистачає. Так що поїдемо. Дівчата, дивлячись цих всіх провидців, тих гадалок, я таке теж дивлюся, деякі канали, то починаєш вірити, що дійсно цей світ, напевно, закінчиться отак, де наводнення, а де це жара побиває людей, бо в нас тут людей скільки вмирають від цієї жари, хто не витримує. От. На роботу також заборонили йти в деяких регіонах, там, де саме жара, До 45 там, і це йшов там з часу до 5 чи до 4, щоб вони не працювали. Десь якщо хто на дворі ще працює, то не працюється. Вони і раніше таке практикували, закривали магазинчики, там, то все тільки в супермаркети. Ми були в супермаркеті, це зараз. Не хотілося виходити звідти, там так хорошо, прохладно. А тут пекло, пекло, дівчата. Я представляю, я не знаю, як зараз в Україні, яка температура. Ну, я чула пару днів назад з моїми говорила, то там знову було прохладненько, і дощик був. То не думаю, що така, як тут температура. А тут з року в рік все гірше і гірше. І знову землетрус був 4,6, там, де цей вулкан Кампі Флегрей. І земля піднімається все більше і більше. Цей же ж кожний місяць вони сказали, скільки там міліметрів піднімається. Це вже, значить, підступає лава. О, ну, з дня на день не легше. Там війна людей вбиває, давить все, і це і спалює, і з другої сторони всі ці катаклізми. В Італії теж це пару-два дні назад було, що зійшла прям з гори, з болото, там все там одне містечко теж майже покрило те все болото місце, бо така злива пішла майже як за цілий рік і знесло так само щось з двох боків. Ця франа була, як вона називається по українськи, ну, зсув землі з болотом, вода, болото, то все там накривало. А у нас жара давить. У нас в тому році тут не було дощу, ціле літо була засуха. От. Але в тому році ще не так було, як оце зараз. Ну, це такі новини невтішні. Так що, дівчатка, трошки покажу вам наш похід сьогоднішній. От, подивитись. Ось ще вам трошки покажу нашого містечка. Ми тут проїжджали дорогою, якою я вам ще не показувала. Я зараз трошки зніму. Такі, ай, тут дороги, звісно, підкидає трохи. Ось так ось тут зараз вокзал наш, ну, якби станція, ось, де ми ходимо на поїзд, то тут, бачите, стаціон не написано. Вона майже завжди закрита, ніколи ні білети не продають, нічого. Так, ось тут переїзд закритий. І тут ось такі ще вулички.
Ми щось сюди, мій чоловік возить якимись вуличками. Ну, ось так. Ось так виглядає ще тут. Дороги. Завжди тут машини попри дорогу, ось бачите, припарковані тут трошки на тротуарах вже майже. Поліція на мотоциклах. Ось такі вулички трохи ще вам покажу. Тут є в нас деревця такі. Попри дорогу трошки озеленення є у нашому містечку трохи більше, ніж. Короче, де місто. Магазин є, тут по євро є такі тарілки, по євро є всякі такі з пластику штучки, пластикові бутилочки, це щоб бризгати воду. Оці такі ці штуки по євро, бачите. На дворі повиставляли, щоб показати. Це якісь, не знаю, що воно таке. Ось тут штучки також по євро. Всякі лопаточки, всякі оці штучки. Воно по євро теж, бачите, які. Це такий дешевий-дешевий тут магазинчик і все. Ось по євро так само. Там і всередині є по євро. Треба буде зайти. Що воно тут? Бачите, всякі ці сандалики детські 4 євро. Шляпки 3,55, майже 4, окуляри по євро. Ну, це вони, звісно, не качество, не кваліта, як кажуть, не качество. Ну, ось так. Такий магазинчик тут. Зайшли в магазин, знову, де повно обуві. Все обув, обув, обув. О, тут кондиціонер так добре. Бачите, скільки обуві, це все обув. Я вже колись показувала цей магазин. Ну, тут завжди скидки якісь є. Вон 30%.
Тут є всяка і дорожча, і дешевша обув, і дитяча, і чоловіча. Ще на другому поверсі чоловіча обув. Зараз підемо на другий поверх. Тут ось дитяча. Міке, давай. Ось піднімемося на другий поверх зараз. Ось так тут чоловіча обув. Ось дивіться, і ціни тут видно. Ну, questi belli, provalo. А? І сандалики такі. Ось 20, скільки тут зараз очки? 38,90. Це ці якісні. Ну, такі шльопанці, все є, що хочеш. Ось такий магазинчик, бачите, як там внизу. Все ж, все обув. Тут все обув, обув, обув. Це мій чоловік купив собі. Маємо їхати в Україну. Він махає там, чоловік мій. Він стоїть вже зі своїми туфлями. В Україну будемо їхати, тут він собі купив нові спортивні, такі, щоб легко ходити. Вон, бачите, які масштаби тут. Це тут жіночі вже шльопанці. 19, 23, 13 євро. Ось так, все потрошки. Ну і тут сумки, я вже теж колись показувала вам ці сумки. Тут вже більше літніх. 19 євро така літня сумка. Тут рай для мене, я так люблю сумки. Ось і я. Чемодани. Perché questo è 50%, quanto sta? Пішли в такий магазин. Дивіться, які тут продають басейн. 349 євро. З масажу, гідромасажем. Оце красота. Сів собі там і тебе масажирують.
Дівчатка, ось покажу, ми купили. Це ходили, ходили з чоловіком по тому магазинчику. Ну, тут собі плавочки купила такі без резиночок, без що давлять, бачите, такі все. Бордики взагалі тонесенькі, що їх і не видно навіть на тілі. Ну, це таке. Ну і ось собі такі ще шльопанці купила. Також буду їхати в Україну, то мені треба там буде в селі. Це 6,50. Такі вони, бачите. Ну, і мій чоловік купив собі теж такі спортивні. Вони легесенькі-легесенькі. Це в них також знаменита ця марка Лотта. Чи Мотта, як вона називає? Лотта. Лотто. Фі. Лотто Лайфс. Спортивні. Такі легенькі, взагалі не чути їх. Вони 50% були скидки. Зараз коштували 54,90. Ми заплатили 27,50. Десь так. Ну, ось бачите, але вони такі удобні, зручні. Так що буде вже також мати ще одні в село. Там походить. В нових треба приїхати, а там ще якісь ці босоножки будуть. Ну так, ми нічого такого не їхали сильно купляти. Все таке ми купили. І всі наші покупки. Ось таке, дівчатка, відео сьогодні. Пишіть мені свої враження. Пишіть, яка у вас погода, де хто живе, в якій країні. Може, в когось краще. В цьому році, кстати, я бачу по телевізору, у нас показують, що навіть в тому ж самому в Англії, там десь в Лондоні, де постійно було температури, ну, такі прохладненько, там постійно дощі, постійно тумани. І навіть там в цьому році жара, що люди цей, не видержують, вони ж не привикли взагалі до жари, там же ж постійно така температура. Хто десь там поблизості, пишіть, яка у вас ситуація там і що робиться. Так що дякую всім, хто зі мною, за перегляди, всім за коменти, дівчатка. І скоро буде знову прямий ефір. Я вам напишу на каналі, коли там зберуся. Так що жду на прямому ефірі. Всім добра і миру.